Цей новий екскаватор-навантажувач отримала прифронтова Малинівська громада. Наразі підконтрольні Україні чотири села постійно обстрілюють війська РФ, тож техніку залучатимуть саме до розбору завалів.
Допомагатиме нам в розборі завалів, в ліквідації наслідків обстрілів, допомагатиме населенню. На всі 100, я думаю, буде використовуватися даний апарат. Наразі він нам дуже необхідний в умовах такого воєнного стану.
Сучасний автокран передали міському водоканалу. Він має висоту підйому майже 50 метрів та більшу вантажопідйомність. До цього на балансі КП було лише два крани, які працювали з початку 90-х і вже зносилися. Нову техніку будуть залучати до ліквідації наслідків атак.
Прекрасний великий кран вантажопідємністю 30 тонн і висотою 50 метрів. Саме комунальне підприємство виконує дуже велику кількість функцій, пов'язаних з водопостачанням, з водовідведенням, з поточними ремонтами, з аварійними ситуаціями. Але зараз вся муніципальна техніка використовується також і в надзвичайних ситуаціях.
Окрім цього, комунальники водоканалу отримали й нову автовишку для роботи на висоті та усунення аварій на мережах. Ще два нових мікроавтобуси передали для потреб релокованої до нашого міста Василівської громади.
Це одна з найбільш застарілих видів технік наших комунальних підприємств. З іншого боку, одна з найнеобхідніших під час розбору завалів після ворожих атак. Досить часто нам приходиться використовувати техніку і водоканалу, і теплових мереж під час розбору завалів.
Чотири авто закупили державним коштом, ще одну передали німецькі партнери. Нагадаємо, цьогоріч Запорізька область перевиконала план з оновлення комунальної техніки, понад 100 одиниць вже на службі громад. Попереду нові поставки, зауважив очільник області. Вадим Сорін, Микита Дайнега, телеканал МТМ.